Ноїв потоп залишив на землі жахливий геологічний слід, який нагадує нам про судний день, що наближається, коли Бог ще раз потрясе небо і землю, про що і сказано в Біблії. Отже, розглянемо наукові докази того, що Бог одного разу закопав усю цю землю з її нечистістю, і сьогодні нам потрібне покаяння та зміна духу, що Бог зберіг нас. На дні Тихого океану, на північ від екватора, розташовано двадцять тисяч вулканів. Всім відомо, що Гавайські острови – це також вулкани, що стирчать з-під води. Але на південь від Гаваїв, на глибині півтора кілометри, ми бачимо плосковершинні підводні гори. Їх називають гайотами. Яким чином гори з плоскими вершинами опинилися на півтора кілометровій глибині в океані? Вкрай важлива особливість цих гір полягає у тому, що по їх краям ми бачимо піщані береги, а нижче піщаних берегів гайоти увінчані мертвими кораловими рифами. Важливо розуміти, що деякі корали можуть рости у темряві на великих глибинах, але тільки не ці. Ці корали не ростуть глибше за сто метрів від поверхні океану, тому всі вони мертві. Єдиний логічний висновок такий: до Ноєвого потопу гайоти були островами, тому їхні затоплені вершини пласкі. Протягом тисяча шістсот п'ятдесяти шести років від створення світу до водної катастрофи вони були островами, з боків яких росли корали. Погляньте на діаграму, опубліковану в American Journal of Science у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. На ній зображено поперечний переріз другого за величиною гайота в Тихому океані – гайота Хеса. Ширина цієї підводної гори близько шістнадцяти кілометрів. По краях вершини піщані береги, а з боків мертві корали, що ростуть не глибше ста метрів від поверхні води. Сьогодні вони знаходяться на глибині півтора кілометри. Очевидно, якби такий гайот був один, можна було б посперечатися. Може, це в одному місці сталося щось жахливе. І такий аргумент міг би мати право на життя, якби не наступні дані. Ця карта Тихого океану з'явилася в іншому науковому виданні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Тут крапки зображають острови, а кружечки – це гайоти або острови, які затонули. Сьогодні нам відомо про існування гайотів на півдні, на півночі, на сході, на заході та в центрі Тихого океану. І всі вони знаходяться на глибині близько півтора кілометри. Це говорить про те, що коли під час всесвітнього потопу півторакілометровий шар води вийшов з-під землі на поверхню, тоді дно Тихого океану опустилося практично повсюдно на півтора кілометри вниз. Тому є подвійний континентальний шельф. Західний шельф Нової Зеландії ідеально збігається із східним шельфом Австралії. Ви можете побачити тріщину та розтяжки там, де Нова Зеландія швидко відсунулася від Австралії під час Ноєвого потопу. Ми маємо всі речові докази, які показують, що колись континенти становили одне ціле, а в земних надрах існував півторакілометровий шар води.
І на сьогоднішній день всі відкриття, які насправді відбуваються, Вони лише доводять Біблію та біблійну позицію.
И на сегодняшний день все открытия, на самом деле, которые происходят, Они только доказывают Библию и библейскую позицию. И как один апологет выступал, и он говорит, что мы должны понять.
І як один апологет доповідав, і він каже, ось, що ми повинні зрозуміти.
Часто эволюция, она пытается подделать факты под
Часто еволюція намагається підробити свої факти під віруючих, під теологію.
верующих, под теологию. Понимаете, да?
Розумієте, так?
Например, они уже согласны, да, могли быть там кризисы, да, там потоп или там катастрофы на земле, но на это ушло миллионы лет.
Наприклад, вони вже згодні. Так, могли бути кризи, так, потоп чи катастрофи на землі. Але на це пішли мільйони років.
То есть, как дьявол берет чуть-чуть правды и неправды замес.
Як диявол бере трохи правди і неправди, робить заміс.
Знаете это, да?
Знаєте це, так? Тому в Біблії написано, це дуже важливий момент.
Поэтому в Библии написано, это очень важный момент. Знаете какой?
Знаєте який?
Написано, почему дьявол не устоял?
Написано, чому диявол не встояв?
Потому что в нем не было истины, было свое.
Тому що в ньому не було істини, було своє. Тому часто люди намагаються говорити, я так, от стільки з церквою, і десь все одно своє намагаються тулити.
Поэтому часто люди, они пытаются, я так вот столько с церковью, и где-то все равно свое. Свое, оно рано или поздно тебя оторвет от истины.
Своє рано чи пізно тебе відірве від істини.
Аминь.
Амінь. Тому май мудрість.
Поэтому